Всім добрий день. Сьогодні 1 серпня 2022 року. Для сімейного архіву записую відео з нашої дачі. Ось у нас така ділянка, 6 соток. Ось росте колюча ожина колюча, бузок гарний. Ось наш двір, дворик такий. Дуже подобається мені. Уютно, по-домашньому, така сільська. Ось так з вулиці. <clears throat> Хатка. Тоже там сусідська хата, вуличка наша, Оліна, дядь Коліна дачка, наші друзі. Ось так виглядає наш дім. Тоже бузок. Цей високий білого кольору. Цей фіолетовий. Цей фіолетовий. Так, прошу, двір. Це ємкість для води. Ось це такий хозблок, гараж ми його називаємо. Ось вхід в дім, це така тераска, де ми любимо чаювати, радіо. Дуже все по-простому, по-домашньому. Треба робити ремонт, покрасити. В хаті ми вже зробили ремонт, але сьогодні ми туди не підемо. Привіт. Пізніше, потім іншим разом покажу. Ось. Зараз діляночку подивимося. Ось такий у нас тут. Ось так мені дуже подобається вигляд дворику. Теж треба тут все ремонтувати.
Виноградик, умивальничок, знову ємкість для водички. Тут ми смажимо шашличок, це а-ля мангал, горіхи, черешенька, але, на жаль, вона вже пропадає. Ось улюблена качелька, яка так дуже її люблю. Там з кущі смородини. Ось. Тут такий у нас полісадничок, роза квітла вже відцвіла і буде квітнути другий раз за літо. Молоді деревця, там роза плетиста ось у нас. І дуже багато, як і там спереду перед хатою, <clears throat> так і тут багато піонів. Ось. Так, оце в садочку знов горіх, абрикоски. Оце в садочку у нас така зона віддиху, як я її називаю, релакс-зона. Це із пітонів ми зробили такі дві лавочки, столичок. Дуже зручно, дуже уютно. От, в плані, ну, особисто для мене. Отак вийти, чайку попити в садочку. Прекрасно. Просто мені подобається. Ось так вигляд. Тут <clears throat> смородину треба пересаджувати, бо тут затемнене стало місто. То вже ділянка сусідська. Сусід не приїжджає, вірніше, його дружина вже не приїжджають, ніби покинута, але й не продають. Це да, душ. Ось. <clears throat> Такий літній душ, просто бак без дверей, шторка, але треба згодом поставити двері, ну, це моє таке бажання. Ось. Далі тут смородина дуже класна, крупна і плодоносить до жовтня місяця її збираю. Цю смородинку треба знов пересадити. Ось. Ну і тут знову був такий квітничок. Ну, дуже багато тіні стало і тут вже нічого не росте. Тому буде тут засіюватися газон <clears throat> в майбутньому. Ось. Це у нас знову таки був душ, але ми з нього зробили хозблок, там далі туалет. От, там у нас дрова ми зберігаємо, вишенька, це грушка. Ось, які грушки будуть цього року. Вона плодоносить кожного року, нас радується. Груша бера дуже-дуже добра. Це ліщина.
От, горішків у нас дві їх, вон іще один кущик, той, на тому більше плодів. Ось, а на цьому десь я бачила тут горішки такі, два висіли. Щось він, цей кущик дуже слабо плодоносить. <clears throat> А, ось. Ой-ой. Купували його як фундук, але бачу, що це не фундук, це звичайна ліщина. Так, ось тут ділянка, ото вже знову сусідів. От, теж цього року не приїжджають. Ось. <clears throat> І от наша по забору. То біля забору знову то наша смородина висаджена. Це я все тут почистила, поприбирала. Це все треба спалювати або перерубувати, і буде для мульчі, або планую зробити ще теплі грядки. Ну, не знаю, це в планах, але як вийде, буде видно. Тут у нас кущ калини росте. Ось, без верби і калини нема України. Ось калина. І там теж ліщина. І смородинку, яку я планую пересадити. Так, далі сусідський дім. Ось так вигляд має ділянка з огороду. Ось так, наш дім то сусідський. Ось наш дім. І теж ділянка, огород планую зробити. Тут була клубніка. Ну, це все треба поприбирати, це все буде для мульчі. Ось, ну, роботи багато. Поступово все зробимо і буде красота. Дякую за перегляд. На все добре.